Так, вперше в Україні вже модель приїхала Radiacode-110. Самий перший і вже в Україні. Сьогодні у нас липень 2025 року. Ось так виглядає. Зовсім інша коробка. Зараз все вам покажу. Змінили коробку. Модель RC110. Пломби виробника, які мають систему самознищення, щоб ви знали, що ніхто не відкривав по дорозі там чи при розмитненні, коли розмитнюють різні недобросовісні люди. Так. Ось модель. Ємність акумулятора вказується 1500, серійний номер 970. 970 вже по рахунку, майже 1000 вже зробили, тобто я встиг першу 1000 купити. Ну там черга дуже велика на них стоїть, тому всі його хочуть, і по всій планеті всі країни замовляють, на всіх не вистачить і так швидко не буде. Тому я б рекомендував чергу записуватися всім, кому потрібно. Так, показую, як пломби <clears throat> працюють. Система самознищення. Ось є пломба заводська. Ось так вона просто біла і на ній надпис. Якщо я її зірву, зараз покажу. Бачите, матова біла. Якщо зриваємо її, от що буде. Вона стає прозора. І тут надпис залишається, що вже вскрито. От, назад, якщо заклеїти, то ця надпись так і лишиться. Все, з цієї сторони немає, бо тут не зірвано. Ось. Ось така система самозахисту. З'являється надпис. Так само і з цієї сторони. Так вона матова біла без надпису. Якщо ми зараз її здеремо, от, з'являється надпис. Так, ну, давайте відкриваємо, дивимось. Саме перший відеоогляд це в Україні. Я найперший отримав цю модель з усіх, напевно. Зараз все продемонструю. Так, якісна товста коробка, до речі, навіть не згинається.
Так, в комплекті кабель Type-C стандартний. Все м'який матеріал, все більше тут нічого немає. І сам прилад. Корпус повністю змінили, він став товстішим. Зараз розміри всі детально вам покажу. Тут така сама форма, як в Баунті, оці хвильки моря, океана, як в шоколадки Баунті. Тут для зручності зробили рифлене таке. Ось. Зараз вагу і розміри покажу. Так, тут у нас є інструкція по експлуатації, яку можна скачати в PDF собі в цифровому форматі, під'єднується на Bluetooth. От QR-код, собі переходимо, качаємо. Так, і ось така книжечка додавалась, раніше її не було. Так. Радіокод 110, інформація. Давайте зразу заодно вам і покажу, щоб не повторюватись, можете собі на паузу поставити, в 4К знімаю, все читаємо. Так, є, показав. Тепер давайте розміри і вагу пристрою. Порівняємо його з минулим. Так, що цікаво, як бачите, російської мови тут немає взагалі. Тільки англійська, різні європейські мови Євросоюзу. Так. Російської тут я не знайшов, немає її взагалі. Вони під санкціями. Росіяни. Так. Вага і розміри. Вага приладу з вбудованим акумулятором 87 грам і 5 сотих. Легесенький, супер. Могли б навіть зробити важчим його до 100 грам, ніхто б, думаю, не образився. 87 грам, супер результат. Навіть вони його перевершили. Люди були б задоволені, навіть якби більша вага була. Тепер точні розміри.
Корпусу цього. Так. Товщина. Так, де б її заміряти? В різних місцях заміряю. І буде ось тут. Товщина товстіший став 21 міліметр. Товщини 21. 21, 24 тут. Так. 21, 13. Ось тут, ну, рахуйте ось так, 21, 16. Ширина 34. І тут 34. І довжина приладу 126,3. 126,3. От вам дуже точні розміри я показав. Тепер вмикаємо прилад. От ще. Корпус так, ну, зручно, просто став товстіший. Все те саме. Товщину більший по відчуттям. Можливо, коротший став по відчуттям трошки. Я порівняю, візьму потім 103G в мене і 103. Так. Так, з усіх сторін тут. Тут тільки Type-C роз'єм, отвір. І все. Це для відкривання корпусу виямка. Оці виямки це після лиття штамповка. Тут дуже дорогий корпус, його вакуумним литтям роблять. Під тиском штампують там. Так. І дивимось. Ось в імпульсах в секунду. Чисте місце, природній фон. Там було, пам'ятаєте, було там 4-7 імпульсів в секунду. Тут вже 12,5 імпульсів в секунду, бо тут кристал 3 кубічних сантиметри. Так, от природній фон, от 6-7 мікрорентгенів в годину. А в імпульсах в секунду це 12,5 майже. Отже, 12,2 показує. Так.
Батарея в відсотках показується, клас. Звук вверх швидко ось так можна вимкнути, так як раніше, в принципі. Тепер зайдемо це заблокувати клавіатуру. Заходимо в меню, прочитаємо от серійний номер 970. Так, версія прошивки. Версія приладу, все є. Виходимо назад у меню. От час. Години, хвилини показує. Далі показує у нас температура всередині, градусний термометр є, як нагрівається прилад, звук чи беззвучний режим, замочок навісний, це чи заблокована клавіатура чи ні, 84% і значок батареї. Це аналогова шкала потужності випромінення, радіометр в реальному часі. Ось. Ну і похибка показується. Так. Давайте зайдемо в меню, подивимось. Мова, як бачите, тільки англійська. Так буде завжди, напевно. Тільки англійська. Ну, от, можемо на рентгени, зіверти змінити, кому як зручніше. Рентгени цілі числа, зіверти там соті, десяті будуть числа. Нанозіверти або вмикаємо, або ні, це вже тисячні там ідуть. Так, або в ЦПС, або в ЦПМ. Імпульси в секунду, або імпульси в хвилину. Давайте в хвилину подивимось, скільки дає імпульсів. Так, в хвилину 730 імпульсів аж. 730, 740 імпульсів в хвилину. При фоні, ну, 9 мікрорентген в годину. Чистий фон в чистому місці. Так. Ось так.
709 імпульсів в секунду. Так, ЦПМ. Ну, давайте. Так, це спектр у нас. Давайте назад на імпульси в секунду. Перемкнемо. Так, спектр. Ось так виглядає. Давайте його масштаб. Перезапуск спектра. Ось так набирається заново. Оце лінійний масштаб, це логарифмічний, от зверху позначено. Перемикається кнопкою вверх. Ось так набирається. І так масштабувати можна. Є стрілочки. Це накопиченої дози. Пошуковий режим ось так виглядає. Кожних пів секунди, кожну одну секунду, 2 секунди або 4 секунди можна ставити. Самі результаті. Кожних пів секунди. Вон 22 аж імпульса в секунду стрибає. Давайте при спалаху світла покажу. Ось так буде на яскравому сонці у вас видно. Ось кожних 1/2 секунди. І вон імпульси. До 22 я бачу підскакує. 22. Вон ЦПС. Міняється кожних пів секунди. Цифри замір йде. 22 було максимум поки. Імпульси в секунду. 24 максимум. Далі, якщо ставимо раз в секунду, зараз розблокуємо. І далі перемикаємося вниз. Раз в секунду. Ось 9, 18, 15, 16, 9, 17. Буде менше, бо вже усереднює за секунду, а не кожних пів секунди.
Ось такі. Далі кожних 2 секунди. Ще буде менше, бо більше усереднює по часу. Далі 4 секунди. Ще повільніше буде. Ще більше усереднення. Так, ну, давайте піднесу датчик диму, наприклад, або я візьму GS19 скельця 40 на 40. Ось тут. Ну, вже показує стільки CPS 30 імпульсів в секунду. Ну, це через товстий картон, скотч. Ось там воно. GS 19 40 мм світлофільтр. У мікрорентгенах що нам показує? В мікрорентгенах, як бачите, перевищення навіть немає, тому що у відсотках не так там змінилось. Так. Ну, все одно є, в два рази піднялось так. Ось. Тепер піднесемо, візьмемо великий пакет калію 40, приблизно тут кілограм. Так, природній фон ось такий. Калій 40, концентрат трошки підніметься. Ну, на 1 ЦПС піднялось. На один імпульс в секунду.
Так. Такий пакет. Так, датчик диму можна ще принести. Подивимось. Ну, давайте датчик диму. З Америці 241, це європейський, до речі, сучасний датчик, не китайський. О, здалека зразу. Скільки показує. Ого. Ого-го. Тріщить, звісно. 1 кіло ЦПС, більше 1000 імпульсів в секунду. 3000 імпульсів в секунду. Давайте покажу. Вам було добре видно. Кристал так само знаходиться тут, не під дисплеєм, ось там, а іменно тут, де значок радіації з цієї сторони, ось тут десь кристал. Тобто він не продовгастий, як дехто міг подумати, там отакий довгий йде аж до кінця закінчення дисплею. Ні, він тут саме залишився, просто він більший. Давайте в пошуковий режим перейдемо. Подивимося, як це виглядає в пошуковому режимі. Підносимо. Ось так це виглядає. Спектр виглядає.
Так, спектр швидко набирається, видно зразу низькі енергії. Ну, все, сигналку можна вимкнути, коли ви міряєте, вона буде заважати, що вам вже відомо про то є небезпека, джерело, якісь радіації. Ну, ось так. Класний получився. Тепер тріскіт класний, швидший. Далі буде фіксувати в нього тепер дальність виявлення краще, швидкість реакції краще, все покращилось. От, а резолюція на спектрі піків залишилась точно така сама класна, як і була, не погіршилась, тому він у всьому тільки перевершив радіокод 103. Ну, я тепер думаю, всі цей будуть купувати. Він набагато-набагато кращий, а ціна майже така сама. Ну, не суттєво, там трошечки дорожчий. Ну, все. Вагу і розміри показав, перемотуйте назад, кому цікаво. От, він розміром як шоколадка Баунті. Якщо чесно, шоколадка Баунті навіть більша. Я спеціально куплю шоколадку Баунті і порівняю, вам покажу. Вона довша. Ну, все. І так, перегортається дисплей в будь-яку сторону, як хочете. Як ручка в тому популярному кіно. Переливалась, перекидалась так само тут. Ну, все. По всім питанням, кому які будуть, звертайтесь, допоможу. Відповім на будь-які питання. Ось контакти.